Всім доброго вечора. Радий бачити ваші обличчя тут у цьому залі. Я вже не знаю, кожного разу хочеться сказати щось таке е, не, незвичне, щоб ви дійсно розуміли, що ми щирі, справжні кожного разу, і, і мені це стає все складніше. Але тим не менше, те, що я говорю, то це завжди щиро, можете бути в цьому впевнені. По нашій вже такій добрій традиції, я не перестаю нагадувати це найперше собі і молюсь про це дуже часто. Про те, щоб коли ми приходимо сюди, в місце, де все націлено на те, щоб Бог міг проговорити до нас, ми могли так само зробити щось з свого боку. Це десь відкласти свої справи, домовитись, можливо, з кимось, щоб там до нас не дзвонили в цей час, не турбували нас, щоб ми поставили телефон на беззвучний режим і, і були повністю зосереджені на програмі, яка тут проходить. Також хочу нагадати про те, в кого є потреба в одязі, то і сьогодні ви так само зможете спуститись в підвал нашої церкви і подивитись, там, можливо, щось є з, з того, що стане вам у нагоді. А також нагадую ще про одне, про те, що хто сьогодні відвідає десяту зустріч, тобто для кого сьогоднішня зустріч вона є десятою, то ваш подарунок, книга «Велика боротьба», очікує на вас, коли ви будете виходити із цього залу. Ну і перед тим, як ми почуємо спів е, сьогодні вже не хору і не дуету, а квартету, один біблійний текст, який допоможе нам зібрати нашу увагу. Його блискавки освітлюють всесвіт. Земля це бачить і здригається. Гори, наче віск, тануть від присутності Господа, від обличчя Господа всієї землі. Небеса сповіщають Його справедливість, і всі народи спостерігають Його славу.
Справді, знаєте, інколи нам важко уявити, який є наш Господь, але коли ми дивимося на цей опис, коли ми бачимо цю велич, то трохи стає легше і побачити цю таку Божу могутність. От у цій пісні, яка зараз буде лунати, зосередьтесь саме на тому, на тому, як Господь бажає нам відкритися.
Він Бог могутній і сильний, на троні світу єдиний, а він обрав собі місце жити в серці людини. Йому вклоняються зорі, звучить хвала щохвилини, а він щодня прокладає до твого серця стежину. Він є той, перед ким тремтять гори. Він є той, хто підняв небозвід. Він показує сонцю дорогу. Він хранить із землею завіт. Йому підніжжя престолу, моря і долини, а він для тих, хто повірив, стирає з серця провини. Він Бог могутній і сильний, володар світу єдиний, а він так ніжно пильнує, щоб врятувати людину. Він є той, перед ким тремтять гори. Він є той, хто підняв небозвід. Він показує сонцю дорогу.
Він хранить із землею завік. На землі, в небесах, на устах і в серцях, попри темряву й страх, хвала луна до престолу Творця, де любов неземна нам рятує життя і нас спаса.
На землі, в небесах, на устах і в серцях, попри темряву й страх, хвала луна до престолу Творця, де любов неземна нам рятує життя і нас спасає. Він є той, перед ким тремтять гори. Він є той, хто підняв небо звір. Він показує сонцю дорогу. Він хранить із землею завік. Він є той, він є той, перед ким тремтять гори. Він є той.